Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, сьогодні дякую всім вам тим, що молитеся разом зі мною. Дякую всім жертводавцям. І хочу сьогодні привітати свого сина, найдорожчу мені людину. Це є мій син Олександр. Йому сьогодні 34 роки. Я пишаюся цим сином, здібний, розумний. Він сьогодні служить в армії. Він був тут зі своїми побратимами, приїжджав. З командиром я знайомий. І мені дуже приємно, як батько, ви знаєте, коли за сина кажуть, що він має добре виховання, що він є дуже відповідальний, дуже серйозно ставиться до своїх завдань. Господи Боже, бережи його, всіх його друзів, побратимів. Нехай ангел-хоронитель завжди буде з тобою, сину дорогий. Сьогодні найщиріші слова привітання. Нехай Господь Бог береже тебе на всіх твоїх дорогах. Ми пишаємося тобою. Я пишаюся тобою. Щоби для Бога приніс славу і для нашої держави. Щоб такими хлопцями, як ти, щоб ми пишалися. Здоров'я, дорогий сину, Божого благословення на многі і благі літа.
Христос воскрес!
Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!